Найголовніше правило безпеки поводження з електрогенератором – потрібно розмістити його на відкритому просторі, каже заступник начальника першої пожежно-рятувальної частини Андрій Шевчук.
Приміщенні він не може встановлюватися. Ну і тим більше у підвальному це
У приміщенні генератор можливо встановити лише за умови обладнання до нього сертифікованої системи газовідведення.
мінімальна відстань, де може розташовуватися генератор на відкритій території, це є шість метрів від вхідних дверей, від вікон. Генератор – це є прилад, який має двигун внутрішнього згорання. Зрозуміло, що в його роботі виділяються відповідно вуглекислотні і С О два гази, які є дуже небезпечними для діяльності людини.
При встановленні генератор потрібно заземлити. Кабелі від нього варто прокладати у коробках. Також важливо, щоб на генератор не потрапляла вода, каже Андрій Шевчук. При користуванні генератором варто не давати йому зайвих нагрузок.
Є спеціальні дроти для заземлення і штоки. Шток забивається на відстані, наприклад, два метри від генератора, орієнтовно на глибину сорок сантиметрів в чистий ґрунт. Мається на увазі, рекомендовано чистий ґрунт, не асфальт, там, не якісь бетонні е, е, частини, а в ґрунт. Відповідно, ми теж себе забезпечуємо від враження електричним струмом.
Один з ресторанів Івано-Франківська придбав два генератори. Розмістили їх на задньому дворі. Сумарна потужність цих генераторів – десять кіловат. Вирішили купити і встановити їх через часті та тривалі відключення електроенергії, розповідає керівник ресторану Юрій Пицюк.
Один він працює для забезпечення роботи залу, тобто освітлення, музика, кавомашина. І один, який забезпечує роботу кухні, це холодильники, також освітлення, витяжка і там електроприлади, на яких безпосередньо готують. Ми регулюємо, що включати, що не включати, тобто також ми не можемо там всі прилади включати одночасно.
Завдяки генераторам вони продовжують приймати відвідувачів і не скорочують персонал, каже Юрій Пицюк. За його словами, встановлювали і підключали генератори для ресторану електрики. Також проводили інструктаж щодо користування цими приладами. Коли немає електрики у мережі, генератори забезпечують роботу ресторану.
Ми дивимося за тим, щоб паливо було, дивимося за тим, щоб їх накривати, коли є, ну, псується погода, якісь опади, тобто важливо, щоб туди не попадала вода. Також важливо там паливо заливати, коли генератор не працює, тобто ми це робимо перед там початком роботи, тобто ми стараємося залити повний бак. Не можна заливати, коли вони працюють, тому що це паливо, а від генератора може бути іскра.
Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.